Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату собі пішов опочивати.
І золотої дорогої, мені, що знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалась од гіллі, одно однісіньке під тином сидить в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на всім широкім вольнім світі, і де в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то дадуть у москалі.
Не завидуй багатому, багатий не знає неприязні, ні любові, він все те не має. Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.